Поступило дві скарги в нашу комісію щодо діяльності депутата Андрія Рассадіна, який принижує наших громадян. Комісія вирішила: перше, винести офіційне попередження із занесенням до протоколу засідання постійної комісії депутату Рассадіну. Друге, інформувати про порушення депутатом Рассадіним А О правил етики та розмістити повідомлення на офіційному сайті Ради.
А що там щодо комісії?
Лазненко хоче мене крайнім зробити.
Ну, ви потім прийдете тоді на прийом.
Замість, замість того, щоб сказати, що Андрій Олексійович не може себе так вести, вона засуджує таку поведінку, то вона починає казати, що я десь там якось колись щось по її
Слухайте,
Зупиніться, будь ласка.
словам. Дайте, будь ласка, оцінку цьому депутату і все. Я ж не прошу.
Та вже ж даємо, помовчіть.
Ну все ж дають. Я хочу, щоб пані Лазненко дала цю оцінку, бо вона...
Ви ж. Та не треба.
я не повноважна цього робити.
Вона не член комісії.